Ви знаєте, що ми приїхали на гру, у нас був перебір жовтих карток в трьох футболістів, двох центральних захисників. І третій захисник отримав травму на предігровій тренувці. Ми приїхали без чотирьох основних. Вчора захворів захисник Ляшевський і Берко, Берко, наш основний нападаючий, який забиває, теж потягнув задню поверхність бедра. Получилось, що ми сьогодні грали без шістьох гравців основних. І тому було дуже важко. Ну, зрозуміло, що грали десь від захисту, старались не давати Вересу грати в свою гру. Десь у нас щось виходило. Я думаю, в першому таймі бачили, там була рука футболіста Вереса. Ну, арбітр порахував, що, що то не рука, сказав, що перед тим було порушення правил. От. Ну, я думаю, якщо б забили перший гол, помогло б нам і десь би хлопці більш впевнено грали. Ну, а зрозуміло, що грали з хорошою командою, яка хоче вийти в прем'єр-лігу. Я думаю, що грали непогано. І, в принципі, ми практично, так, якщо розібратися по цілому чемпіонаті, вроді граємо непогано, але більшість програємо. Багато матчів програли із-за Кубка, тому що у нас було чотири гри до «Динамо» Києва. І коли от між іграми чемпіонату ми, нам ще через два дня на третє приходилось грати на Кубок. І от ці всі ігри, які йшли рядом, ми грали на такій чуть усталості, і тому нам і не вистачає тих очок, щоб спокійно закінчити там в десятці. І перший гол, мені здається, що там було положення поза грою, що гравець стояв за захисником. От. Ну, подивився на бокового арбітра, він не, не підняв флажок. Ну, важко сказати, як так вийшло, що гравець був один, і його ніхто не, не зустрів, він не, чи не блокував удар, чи не перекрив. Ну, тут треба дивитися відео, важко зараз говорити.